Увечері, коли вікна містян стають теплими вогниками, ти лягаєш у ліжко і слухаєш тишу. Вона не порожня, у ній чути твій дихальний прибій. Вдих, видих. Серце поступово сповільнюється, плечі опускаються, думки вже не біжать, а йдуть м'яким кроком. І саме в цей момент двері до казки відчиняються самі собою. Ти опиняєшся на вузенькій стежці, що веде крізь нічний сад. Листя шепоче, наче море, а між гілками світяться маленькі ліхтарики-світлячки. Кожен світлячок – це чиясь мрія, яка колись злякалася і все ж наважилася народитися. Повітря пахне м'ятою і дощем, а під ногами тихо пружинить трава. Вона пам'ятає безліч кроків, що були зроблені вперше. Ти йдеш і бачиш хвіртку. Поруч висить невеличкий дзвінок. Ти торкаєшся його, і срібний звук розтікається садом, немов коло на воді. На поклик виходить сторож. Не суворий, не страшний. Це невеличка лисиця з розумними очима. Вона дивиться на тебе і тихо каже людським голосом: «Я твій страх. Не ворог і не суддя. Я приходжу, коли попереду незнайоме. Я не для того, щоб зупиняти. Я для того, щоб ти засвітила ліхтарик». Ти вдихаєш глибше, лисиця киває на вузеньку стежку поміж дерев. Ходімо, я покажу тобі, як ми тут живемо з мріями. Перше дерево на шляху височенне. На гілці невеличкий паперовий човник. На його борту написано: «Колись я боялася говорити вголос». Ти торкаєшся човника, і він оживає видіннями. Ти стоїш перед кількома людьми і говориш. Голос тремтить, але слова знаходять дорогу. Видіння гасне, але тепло лишається в пальцях. Це дерево перших кроків, каже лисиця. Воно пам'ятає, як ти навчилась довіряти собі в дрібницях. Зміни не люблять стрибків, вони люблять кроки. Ти йдеш далі. Друге дерево має дзеркальний стовбур. У ньому відбивається не лише обличчя, а й усі твої пройдені дороги.
У відбитті ти бачиш себе такою, яка є, не ідеальною, але чесною, живою, рішучою. І кожен твій рубець перетворюється на золоту нитку, ніби на керамічній чаші, що пройшла крізь тріщини й стала ціннішою. Це дерево опори, шепоче сад. Воно нагадує, твій шлях – доказ, що ти можеш. Поглянь, скільки разів ти вже обирала себе, навіть коли було страшно. Попереду з'являється міст, перекинутий через невеличку річку. Вона тече без поспіху. Це річка сумнівів. Вона приймає все – і слова, і сльози, і питання «а раптом?». Міст називається Довіра. Лисиця зупиняється, кладе лапку на твою долоню. Перш ніж перейти, скажи собі три правди. Перша. Мені можна змінюватися. Друга. Я не зобов'язана бути колишньою версією себе. Третя. Я можу обирати маленькі кроки і великий напрям. Ти повторюєш, слова лягають у тіло, як ковдра. Коли ступаєш на міст, вітер стихає. Крок, ще крок. Міст береже. За мостом починається площа з крамницями. Тут торгують не речами, а можливостями. На вішаку висять плащі з різними підкладками. Творчість, спокій, сміливість говорити, новий початок. Господарка крамниці – сива жінка з добрими очима. Вона міряє на тебе плащ і ненав'язливо питає, що твоєму серцю по силі просто сьогодні? Ти обираєш плащ «Малий крок». Він легкий, майже невагомий, але теплий біля плечей. Жінка всміхається. У великих шляхах завжди працює мале. Іди в ньому, і він поведе. Лисиця кивком показує на сходи, що підіймаються до бібліотеки. На їхніх сходинках вирізьблено прості дії: підготувати резюме, подзвонити, записатися на консультацію, виділити годину для себе, сказати «ні» зайвому. Кожна сходинка – це окремий день, окрема спроба. Ти ставиш ногу, і сходинка тихо світиться. Ти ставиш іншу, і в грудях теплішає.
Бібліотека має прозорі стіни. Книги на полицях не про когось, а про тебе. Рік, коли я вчилась себе підтримувати. День, коли я обрала своє здоров'я. Ранок, коли я сказала собі правду. Ти береш книгу «Як я впоралась, коли думала, що не зможу». Відкриваєш, і там жива, непафосна історія, як ти плакала, злилася, сумнівалася, а потім зробила кілька простих речей і стало легше. Бачиш, каже бібліотекарка, молодша копія тієї жінки з крамниці. Віра в себе росте від дій, а не від наказів «не бійся». Ми тут зберігаємо докази. Ти усміхаєшся, у цьому місці вже не хочеться боротися. Хочеться слухати, і сад говорить. Сміливість – це не відсутність тривоги. Сміливість – це коли ти м'яко береш тривогу за руку і все одно робиш те, що має значення. Далі стежка веде до невеликого пагорба. На вершечку лавка, поруч ліхтар. Ти сідаєш, лисиця вмощується біля ніг, ніч глибшає, але не лякає. Вона як тепла вода. І тут поряд із тобою хтось сідає. Ти повертаєш голову і бачиш себе з майбутнього. Не казкову королеву, не недосяжну ідеальність. Живу тебе, з ясним поглядом, з рівним диханням і плечима, на яких добре лежить власне життя. Я прийшла не для того, щоб вимагати від тебе більше, говорить вона. Я прийшла, щоб подякувати за кожний маленький крок, який ти вже зробила. За те, що дозволила собі відпочивати, коли було важко. За те, що сказала собі «я важлива». Зміни – це не буря, це приплив. Коли ти не борешся з морем, воно саме підносить твій човен. А якщо я знову злякаюся? Питаєш ти. Злякаєшся, і це нормально. Страх просто листоноша. Він приносить тобі листа, тут щось нове. Ти можеш чемно відповісти «дякую, я прийняла, тепер я вирішу, що робити». І піти своїм шляхом. Вона простягає тобі маленький ключ, на ньому написано «достатньо на сьогодні». Цим ключем відчиняються двері, за якими немає перфекціонізму. Там живе рух.
Ти ховаєш ключ до кишені плаща і відчуваєш, як спина стає рівнішою. Майбутня ти підводиться. Коли засинатимеш, повторюй: я маю право на зміни. Я можу вагатися і все ж обирати. Я не одна, зі мною мій досвід, моє тіло і моє завтра. І нехай кожен твій сон поливає насіння сміливості. Вона йде, а лисиця піднімається і легенько штовхає тебе носом. Час у сад насіння. Там відбувається магія. Сад насіння – це кругла галявина з м'яким мохом. Посередині глиняна чаша з водою. Поруч лежать три зернини – вдячність, повага до себе, малий крок. Лисиця тихо пояснює, щоночі ми садимо три вдячності – за людей, за себе, за світ. Додаємо повагу – це те, як ти говориш із собою. І один малий крок – не завтрашній подвиг, а сьогоднішня дія. Ти береш перше зернятко. Я вдячна собі за те, що не здалася. Друге, я вдячна світові за нагоду спробувати ще раз. Третє, я вдячна людям, які підтримують. Кладеш їх у землю. Потім зернинку поваги. Я чую себе. Мені можна бути живою. І нарешті малий крок. Завтра я зроблю один рух у напрямку, що важливий. Ти поливаєш усе з чаші, і земля тихо парує теплом. Над галявиною з'являється сузір'я, схоже на долоню. Від нього спускається світлий дощ. Він торкається насіння і твоїх повік. Навколо стає дуже спокійно. Лисиця вкладається клубочком біля ніг, а ти відчуваєш, як слова самі приходять у серце. Я не мушу стрибати, я можу йти. Я не мушу все знати, я можу навчитися. Я не мушу бути ідеальною, я можу бути справжньою. І з кожною фразою щось важке в тобі тане, як сніг у березні. Коли ти знову підводишся, сад проводить тебе до брами. Дорогою ти минаєш дерево рішень. На ньому дзвонять крихітні дзвіночки. Кожен звук – це чиясь сміливість. Дзень. Жінка розпочала навчання, якого соромилась. Дзень. Хтось назвав свою зарплату і отримав більше. Дзень. Хтось вийшов із стосунків, у яких перестав бути собою. Сад співає цим тихим і відвертим хором, і ти відчуваєш, як твій голос уже теж у цьому співі.
Біля брами лисиця прощається. Коли стане тривожно, не тисни на себе. Згадай, я не стіна, я ліхтарик. Увімкни мене, подивися, що лякає, і зроби маленький крок. Я піду поруч і не кусатимусь. Ти смієшся, обіймаєш її за теплу шию, вона робить маленький реверанс і розчиняється у траві. Ти переступаєш поріг і вже чуєш знайомі звуки. Твоя кімната, твоє вікно, твоє дихання. Лежачи в ліжку, ти відчуваєш під подушкою щось тверде. Дістаєш – це той самий ключ із надписом «Достатньо на сьогодні». Ти кладеш його на тумбу, прикриваєш очі і шепочеш. Я маю право змінюватися. Я можу боятися рухатися. Я вибираю маленькі кроки і великий напрям. Я дозволяю собі відпочити. Дихання стає рівним і глибоким. Ніч укриває тебе, як добрий плащ. Десь далеко тихо дзвенять дзвіночки дерева рішень. І цей звук переходить у сон. А вранці, коли ти прокинешся, ти згадаєш не все. І це нормально. Але в пальцях лишиться звичка шукати кишеню плаща, де лежить ключ. У кроці лишиться відчуття мосту, який витримує. У серці тепло від книг, що доводять. Віра росте від дій. І коли ти зробиш свій маленький крок, надішлеш повідомлення, розпишеш план, підеш на зустріч, скажеш собі ні або так, десь у саду змін і світла задзвенить ще один дзвіночок. Цей дзвін означатиме, ти обрала себе. І світ із вдячністю обрав для тебе трохи ширшу стежку. Спи спокійно, ти на своєму шляху, ти вже йдеш.